Вважаю, що всім країнам треба припинити думати про себе і свої майбутні відносини з русскими, а більше думати про Україну, бо це сьогодні і зараз. І кожен день їх торгівлі між собою, хто які санкції буде накладати на русських, кожен день вартує нам багато, багато життів наших громадян. І це дуже небезпечно. І, якщо чесно, нечесно.
Курва, хто тебе заставляв підписувати дозвіл на транспортування російської нафти до Угорщини через нафтопровід «Дружба»? За які такі шиши і бариші ти це дозволив? Росіяни отримують мільярди прибутків від цієї нафти, яку ти прокачуєш до Угорщини. Тому, звичайно, зробити винним Захід, розказати, який Трамп хіровий, ну, це найлегше всього. І думає, що з таким чином зміг насрати мізки українців. Але ми з вами будемо пильними. І це бред, не повіримо. Зеленський не просто так підписав і дозволив прокачувати нафту росіянам. Тому, коли ти закликаєш когось, роби сам, покажи приклад.